Ну, якби Бог він терміново виконав би своє слово, так? І Адам і Єва вони померли б, так? То і нас би не було, не було нікого з людей, так? І насправді Адам і Єва вони загинули без покаяння навічно в своїх гріхах. Так? От. Далі. Ось перший раз ми, ми можемо бачити і розуміти. Так? А, в цьому Божу любов. Так? Божу любов в Його милості.
Любов.
М?
Співає про любов.
Угу. Як він помилував Адама і Єву, так? І дарував їм свою благодать.
Угу.
Да? Благодать – це зробив добро, добре діло.
Угу.
Дуже добре діло для Адама і Єви. Не дав їм загинути навічно в своїх гріхах, так? Беззаконнях. За те, що вони порушили заповідь батька, так?
Да.
Звинуватили одне одного і Бога, і не покаялись. І вся ця історія жива, реальна, вона для нашого сьогоднішнього життя, для нашого життя з Богом.
Угу.
Всі процеси схожі відбуваються в цій історії. І ось нам потрібно побачити і зрозуміти, в чому же Бог явив свою милість і благодать. Так? От. Помилував Адама і Єву. Помилував Адама і Єву.
В чому милість проявилась? В тому.
Так, да. В чому його милість проявилася?
Угу.
Ми, правда, вже, скажімо, прочитали, да, цю історію. І ось ми дивимося, де Бог в чому проявив свою милість. Так? І от що цікаво, що цікаво, <clears throat> читаю, двадцять перший вірш. І зробив Господь Бог Адаму і дружині його одяг шкіряний і одягнув їх. З чого він зробив цей одяг шкіряний, так?
Якщо ми дивимося з контексту далі, про дітей, про Каїна, про Авеля, так?
Да.
Авель був пастирем вівць, овечок. Ми розуміємо ось в цих словах, так, що була пролита невинна кров жертовного ягняти, овечки, так, була пролита перша кров.
Кров. Угу.
І ця кров, вона була пролита, ну, я думаю, в раю була пролита ця кров, так? І Адам всього цього не знав, не розумів, що відбувається цей процес Божої милості і благодаті, так, що Господь дав, от перший раз ми бачимо, де Бог в усній ще формі вводить оцю систему вже жертвоприношення.
Угу. Угу. Угу.
Так? Коли плата чи кара за гріх – смерть, людина повинна розрахуватись з Богом своїм життям, віддати своє життя за свій гріх, так?
Угу.
Але Бог вводить цю систему жертвоприношення, щоб невинна ця овечка, так, невинна в гріху, щоб вона своє життя віддала замість Адама і Єви, так, віддала своє життя, була пролита перша кров, і щоб, скажімо, бо Бог чесний і справедливий, зробив гріх, віддай своє життя.
Угу. Пострадала. Точності.
Або, по милості Божій, хтось
Має віддати життя.
невинний повинен віддати своє життя за тебе. Так?
Угу.
Людей таких взагалі не було, так?
Немає. І немає. Може, є хтось.
Так? І не було, тільки вони були двоєм, а після них, коли і діти потім народились, всі вже народжувались грішниками, в гріхах. Так? Ось яка думка цікава. І невинна овечка, вона віддала своє життя заради того, і дуже важлива ще деталь, що овечка ця, вона не віддавала своє життя добровільно.
Не віддавала.
Це було примусово, так?
Потрібно було, щоб добровільно хтось віддав.
Заклання. Так, да. Тому е, ми вже говорили, да, про на таку, скажімо, історію розповідали е, повернення втрачений рай.
Угу.
Так? Для цього жертва повинна бути досконалою.
Досконало.
Так, да. По наше повернення у цей втрачений рай, так?
Угу.
Царство Боже, в дім Божий, наше повернення.
Наше повернення.
Завдяки, завдяки жертві нашого Месії, жертовному ягняті, так?
Завдяки жертві нашого Месії. Так, так.
І ми говорили швидко, говорю, три умови. Перше, це жертва повинна бути людиною, бо це не до кінця чесно, справедливо.
Угу.
Тварина повинна бути людиною, жертва, бо людина зробила гріх, людина повинна віддати своє життя.
Угу.
Друге, людина ця повинна бути без порока і гріха, і наш Месія Єшуа, так, він був, як це ягня жертовне, чистим, без порока, без гріха, святим, безгрішним, так?
Добровільно. Чистий, святий. Святий.
Ми говорили, да? Е, таку важливу думку, що непорочне зачаття важливо було, щоб відбулося такий процес.
Угу.
І третє, добровільно.
Добровільно.
Месія, він п'ятдесят третя глава Ісаї, він як ягня, ведений був на заколення і страждав добровільно. Оце важлива думка. Три умови для досконалої жертви. Щоб Бог за нас міг прийняти жертву Месії Єшуа, так, і нас помилувати, спасти, так, благословить, виправдать. І він, Бог, таким чином дав прощення в кредит наперед Адамі і Єві.
Угу. Авансом, да?
Авансом. Він дав їм можливість покаятися, спасти душу свою від гріха, так?
Угу.
Примиритися з Богом.
Да.
І ось ми бачимо перший раз, як Бог він навчав. Він навчав, він навчав оцій процедурі приношення в жертву ягня, навчав Адаму і Єві, він показував, Бог знав в майбутньому, що коли народяться діти, вони повинні були навчити своїх дітей, так, щоб род продовжувався, так, щоб це насіння продовжувалось, щоб діти не загинули в своїх гріхах, так, щоб вони мали життя з Богом, відносини з Богом, стосунки з Богом, щоб їм бути в правильному положенні перед Богом, праведниками бути і так далі.
Угу. Угу.
Так?
Це так, як Аврааму. Бог сказав, що я заповідав Аврааму, да, навчити своїх дітей, свою сім'ю, так, свій дім, ходити путтю Господньою, творячи правду і суд. Все схоже. Бог вчив Адама і Єву з таким наперед баченням, щоб вони навчали своїх дітей. А їхні діти підростуть і далі навчали дітей. Що до Бога є можливість тільки наближуватись через жертву. Так, приносити жертву, невинну цю тваринку за свої гріхи, і тоді мати можливість з Богом жити, спілкуватися, ходити з Богом, так, щоб Бог на молитви міг відповідати і так далі. От цікава історія, так? І ось важливий вірш, який нам потрібно прочитати. Важливий вірш, який нам потрібно прочитати. Це перше Петра. Ми це слово гарно знаємо, ми його не раз читали, але я ще раз його прочитаю. Ось таке слово. І якщо ви називаєте отцем, отець він був тоді в раю з Адамом і Євою, того, який, незважаючи на особу, не дивиться на лиця, так? В нього люди всі рівні в його очах. І хто б ти не був, президент, генерал, олігарх, суддя, так? Звичайна людина, який, незважаючи на особу, судить кожного по ділах.
На його соціальне положення, да? Не дивиться.
Так. Судить кожного по ділах, не по словах, бо якоби всі на словах віруючі, всі вірять в Бога.
Угу.
Так? От. Але ж ми розуміємо, що віра в Бога – це віра в Його Слово, в Його вчення. Да?
Угу.
М. Судить по ділах. А діла – це наші вчинки, це наші плоди, це наші діла.
Угу. Угу.
Так? Це коли ми слухаємось, виконуємо Боже Слово, Божу заповідь.
Да.
Так? То зі страхом проводьте час мандрування вашого на цій землі.
Вашого.
Зі страхом Божим.
Зі страхом.
Так, з Божим страхом. Бо Бог і дітей своїх карає, якщо вони грішать і не каються.
Угу.
Так? А слухняних дітей, хто любить його, <laughs> слухається, так?
Благословляю.
Він благословляє.
Знаючи, що нетлінним сріблом або золотом ви були викуплені, а в іншому перекладі визволені, від суєтного життя, переданого вам від батьків. Суєтного життя є різні переклади. Так? Марного життя, даремного життя, грішного життя, яке від батьків передається дітям. Тобто первородний гріх, так? А чим же ми були викуплені, так? Куплені, визволені? А дорогоцінною кров'ю Месії, як непорочто, як непорочного і чистого агнця, без гріха і пороку, без вад, святого праведного, так?
Агнця.
Бо він був без гріха, наш Месія.
Угу.
Викуп. А що ж ми викупаємо? Ми викупаємо своє життя у Бога, щоб нас Бог не покарав, так?
Угу.
Щоб ми не загинули в своїх гріхах і фізично, і духовно, і навічно.
Да, да. Да, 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 да.
Викуп, плата, ціна. Це життя нашого Месії за нас, щоб Бог нас помилував, оставив живими і дав нам шанс і можливість на покаяння, щоб ми змінили своє життя, щоб ми зупинилися в своїх гріхах і беззаконнях, так?
Угу. М. Угу.
Щоб ми покаялися в них, щоб ми відвернулись від своїх гріхів з допомогою Бога, щоб Його кров свята, безгрішна, вона омила, очистила нашу душу від всякого гріха і звільнила від Його влади.
Да. І всякого гріха.
Так?
Амен.
І ось важливі слова: призначеного ще раніше створення світу, але явленого останнім часом для вас. Так? Тобто, яка тут важлива думка по нашій темі? Що Бог приготував жертву свого сина Ішуа Месії як жертовного ягняти, так? Але явлена останнім часом для нас, так? Була явлена дві тисячі років тому. Приготував її ще до створення світу, до того, як ще не було цієї землі, на якій ми живемо, і нас не було нікого з людей.
Угу. А Господь уже приготував.
А Господь приготував жертву свого Сина Ішуа Месії. І вже на небі, там в вічності, вже батько домовився своїм сином, домовився, що син добровільно оставить свою славу, небеса, небесний Єрушалаїм, так, і прийде на цю грішну землю і викупить людей, <coughs> викупить свій народ, своїх дітей, викупить їх, так?
Угу.
Викупить. <coughs> Ціною свого життя. І Бог приготував цю жертву. Так? Але в раю ще не час був прийти Месії, так, ще не час. Пам'ятаєш в Галатах четвертій главі, що Бог говорить той час, який Бог спланував, прийшов Месія. Але Бог не тільки приготував жертву свого сина Месії ще до створення світу, бо Бог знав все наперед.
Угу.
Все це падіння, гріхопадіння, так? Бог знав все це наперед. <coughs> Тому Бог спланував, спланував все наперед, передбачив. Так? І так, я дивлюсь. І ще дуже, дуже важливе, так, на якій думки ми можемо зупинитися, що перед створенням світу, так, Бог не тільки запланував жертву Месії,
Але.
а й жертву поки що оцих невинних ягнят, тварин.
Угу.
Так? Ми говоримо прощення в кредит наперед.
Угу.
Так? Щоб оця досконала вже жертва сина, сина Месії Божої, коли він прийде, це жертовне ягня, так? Щоб ця жертва нам допомогла повернутися до Бога.
Допомогла.
Поверна, допомогла повернутися в рай, в Боже Царство, в Божу славу, в Божу присутність, в Божий дім і в кінці кінців в Небесне Царство, Небесний Єрушалаїм потім.
Ага. Да-да. Угу. Угу. Угу.
Ось це дуже важливо. Так? Яка велика любов Бога до нас. Так. А чому так трапилось? Да, деякі люди запитують, чому так Бог оце, е, скажімо так, сильно випробовував Адама і Єву, так? А дехто навіть говорить, спокушав їх на гріх, так? Бог, він чекає від нас, е, Бог створив нас свободною волею, свободним правом вибору, щоб ми рішення приймали.
Угу.
Так? В цьому є любов Бога до нас. Він не творив нас роботами. Так? І Він чекає, Бог, добровільної любові. Так? А любов є до Бога, так? В тому, щоб слухатись глас Господа Бога нашого і виконувати Його заповідь, Його Слово, Його волю, Його повеління. І ось Бог чекає добровільної любові.
М.
Щоб Адам він обирав, кого слухатись, Бога чи дьявола. Так?
Добровільно.
Так, так. З ким дружити, з ким жити, так, з дьяволом чи з Богом. Але Бог попередив про наслідки. Так? Ось в цьому Божа любов. Він попередив про наслідки Адам. Прийдуть прокляття, прийде смерть, прийде старіння. Так, Адам дев'ятсот тридцять років прожив, помер. Все, як Бог попереджав. Адам, будеш слухатись, будеш жити вічно, буде добро, буде благословіння, будеш зі мною в раю, будеш насолоджуватись тут життям, будуть тобі тут і моря, і океани, і багато е, смачних плодів, тисячі і тисячі дерев різних, так, ходити, з...
Угу. Да, да.
<laughs> рвати з дерева, да, смакувати, будеш у мене наїжений, не голодний.
Насоло... Насолоджуватися. А, са- але саме головна насолода — це його присутність.
А саме головне – це бути, жити з Богом, бути в Його присутності, в Його славі, так?
Да.
Дружити з Богом, спілкуватись з Богом, так?
Угу.
Любити Бога. Ось це було саме головне, саме важливе.
Да.
Так? Добре, продовження буде. <laughs>